Всім привіт! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa. Осінній сезон вже набрав обертів і настав час дізнатися, які аніме стали справжніми фаворитами цієї осені. У цьому відео я розповім про десятку найкращих аніме сезону. Незалежно від того, шукаєте ви щось емоційне, захопливе чи просто смішне, у цьому списку знайдеться щось для кожного. Готові дізнатись, що ж варте вашої уваги? Тоді поїхали! Відкриває наш топ аніме «Кордон Шангрі-Ла», другий сезон. Цей сезон продовжує історію Ракуро Хізутоме, гравця, який спеціалізується на складних іграх, зосереджує свої зусилля на популярній VR-MMORPG грі. У новому сезоні сюжет стає ще більш насиченим, а випробування для нашого героя складнішими. Після подій першого сезону Ракуро і його союзники стали відомими у віртуальному світі завдяки перемозі над одним із найскладніших босів гри – Везермоном, хранителем могил. Цей успіх привернув увагу не лише інших гравців, але й небезпечних супротивників, які тепер полюють на героя. Чи зможуть його навички та впевненість допомогти здолати виклики цього разу? На дев'ятому місці аніме «Невже шукати дівчину в підземеллі неправильно?» Це п'ятий сезон популярного аніме, яке продовжує захопливу історію пригод Бела Кранела та його друзів у небезпечних підземеллях Ораріо. Цього разу події обертаються навколо загадкової богині Астреї, відомої як Господиня Спокою, і її послідовників, які намагаються повернути баланс у хаотичний світ підземель. Бел Кранел, який нещодавно повернувся до повсякденного життя після небезпечних пригод у підземеллі, насолоджується святковою атмосферою, доки не отримує загадкового листа від дівчини. Пане Беле, сходіть зі мною на побачення на майбутньому фестивалі богинь. Ваша Сірі. Пропозиція Сірі стає початком захопливої історії, де її рішучість приносить чимало клопоту і для Бела, і для всього Ораріо. Восьме місце посідає аніме «Звичайна професія. Найсильніший у світі», третій сезон. Сюжет розповідає захопливу історію Хаджіме Нагумо, звичайного школяра, який потрапив у інший світ разом з однокласниками, не змігши стати могутнім воїном чи магом. Замість цього він отримав скромну професію ремісника, але після зради і важких випробувань Хаджіме, відомий своєю винахідливістю, зміг використати свої здібності, щоб вижити, стати сильним і навіть перевершити могутніх героїв цього світу. В цьому сезоні, після того як Хаджіме та його команда успішно відбивають напад демонів, принцеса Ліліана вирушає з королівства Хелінг у пошуках допомоги. Хаджіме вирішує приєднатися до неї перед тим, як спробувати подолати два останні великих лабіринти. Під час подорожі вони дізнаються про плани вторгнення імперії, а також те, що Кам, вождь племені Хаулія, був схоплений імперськими силами. Це штовхає Хаджіме на обіцянку використати всі свої сили, щоб звільнити Кама та повернути мир племені.
На сьомому місці аніме «Блакитна коробка». Це романтично-спортивна історія, яка виділяється серед інших аніме сезону через свій унікальний підхід. Сюжет зосереджений на школярах, їхніх мріях і прагненнях, а також на почуттях, які виникають на їхньому шляху. Головний герой Тайкі Іномата є пристрасним спортсменом і грає в бадмінтон в академії Еймей. Одного дня він закохується у Чінацу Кано, популярну і талановиту баскетболістку, яка займається в тій самій академії. Проте їхня історія не обмежується лише спортивною амбіцією чи наївним коханням. Чінацу несподівано переселяється додому Тайки, і тепер вони змушені жити під одним дахом. Їхні взаємини розвиваються на межі між дружбою та закоханістю, і обоє починають ще більше зосереджуватись на своїх цілях, намагаючись залишитися сильними, попри внутрішні емоції. Тайкі прагне стати найкращим спортсменом, щоб заслужити увагу Чінацу, і водночас усвідомлює, що його шлях до серця дівчини буде довгим і непростим. На шостому місці осіннього топу опиняється аніме «Хроніки духів». Другий сезон цього захопливого ісекаю продовжує історію головного героя Харуто Амакала. Харуто, молодий чоловік із сучасного світу, перероджується в новому світі як хлопець на ім'я Ріо із загадковим минулим та сильними магічними здібностями. Основна сюжетна лінія обертається навколо політичних інтриг між різними королівствами та новими союзами. А Ріо доводиться вибирати між лояльністю до свого минулого і тим, що він відчуває зараз. Також Ріо стикається з небезпекою від таємничих організацій, які хочуть отримати владу над світом, і саме він стає тим, хто має протистояти цим загрозам. Магічні битви, нові знайомства і важливі рішення – усе це веде Ріо до розуміння себе і своєї місії в цьому світі. П'яте місце – Бліч. Тисячолітня кривава війна. Суперництво. Аніме продовжує історію, де Ічіго Куросакі змушений повернутися до бою заради суспільства душ. Його ворог – імператор Квінсі Юхабах, який після тисячолітньої ізоляції прагне стерти шинигамі з лиця землі та підкорити весь світ живих. Юхабах та його армія Ванденрайх володіють унікальною силою, здатністю поглинати енергію та маніпулювати життям і смертю. Їхній план – знищити душі, аби відновити порядок, в якому Квінсі пануватимуть, а світ шинигамі зникне назавжди. Ситуація критична, адже квінсі виявляються набагато сильнішими, ніж очікували навіть досвідчені капітани. Ічіго стає на захист своїх друзів і союзників, але під час битв з новими сильними ворогами йому відкриваються невідомі раніше аспекти власного походження. Зрозумівши, що в ньому є частка сили Квінсі, він змушений переосмислити свою роль у цій війні та розширити свої можливості, щоб протистояти Юхабаху.
На четвертому місці рейтингу аніме «Синя в'язниця проти збірної Японії». Цей сезон продовжує історію, де змагаються кращі молоді нападники Японії. Всі події досягають свого апогею у матчі проти національної збірної Японії Ю-20. Головна інтрига – чи зможуть юні нападники, які прагнуть звання найкращого форварда у світі, подолати команду, що представляє всю країну. У кожному епізоді інтрига тільки зростає. Ми бачимо нові прийоми, неймовірну тактику і незабутні протистояння на полі. Тут головним ворогом стає не лише команда суперників, а й їх власні страхи й обмеження. Щоб перемогти, гравцям доведеться подолати свої сумніви, страхи і навіть егоїзм. Топ-3 осіннього сезону відкриває аніме «Спіраль». Це аніме довгоочікувана адаптація одноіменної манги культового майстра жахів Джунджі Іто. Сюжет переносить нас у похмуре японське містечко Куруозу, де мешканців починає переслідувати дивна й зловісна форма. Спіральні візерунки з'являються всюди – у воді, на рослинах, на стінах будинків, навіть в поведінці людей. Звичайна форма перетворюється на символ справжнього жаху, який захоплює всіх, хто піддається його впливу. Аніме обіцяє передати майстерність Іто у створенні атмосферного жаху, при цьому не втрачаючи його унікальний стиль. Завдяки чорно-білій графіці, відомій з оригінальної манги, глядачі зможуть відчути ту ж моторошну атмосферу, яка захопила серця фанатів жахів у всьому світі. На другому місці в рейтингу легендарне продовження пригод Субару, а саме переродження життя з нуля в іншому світі, третій сезон. Якщо ви дивилися попередні сезони, то знаєте, наскільки це аніме захоплює. Сюжет продовжує історію Субару, хлопця з нашого світу, який потрапив у фентезійний світ з унікальними здібностями. Як ми пам'ятаємо, його здатність відродження після смерті дає йому можливість повернутись у певну точку. Але є нюанс, він повинен загинути. Субару знову стикається з жорстокістю цього світу, адже його сила стала важким тягарем. Після кожної своєї смерті він все більше відчуває, що втрачає частину себе. На початку сезону Субару разом з Емілією прибувають до міста Пристела. Вони приєднуються до інших королівських кандидатів для обговорення альянсів. Однак мирна зустріч перетворюється на поле битви, коли послідовники відьминого культу атакують місто, що загрожує життям всіх його жителів. Субару знову використовує свою здатність, намагаючись врятувати друзів і подолати жахливих архієпископів гріхів. Перше місце – Дан Дадан. Це абсолютний лідер осіннього сезону. Аніме поєднує в собі нестандартний сюжет, яскравих персонажів та ексцентричні ситуації, які перевертають наші уявлення про жанр. Це історія про хлопця та дівчину, що ведуть боротьбу з інопланетянами та привидами, які, здається, мають дивні плани на наш світ. Головні герої Момо Аясе та Кен Такасі намагаються розкрити таємниці та водночас вижити в цьому вирі пригод і небезпек. Хімія між ними додає особливого шарму, а їхні пригоди просто захоплюють з першої серії. Анімація тут на високому рівні, кожна сцена виглядає яскраво, динамічно, а битви інтенсивні та захоплюючі.
Це не просто історія про боротьбу з ворогами, а захопливий мікс драми, комедії та містики, який не залишає байдужими. Поза сумнівом, Дан-Да-Дан – must-have цього сезону. Ось такий вийшов топ-10 осіннього аніме сезону. Також мені стало цікаво, а що дивиться наша українська аніме-спільнота, тож я вирішив зробити топ-10 аніме осіннього сезону в Україні. Звісно ж, як ви вже бачили по прев'ю, на першому місці беззаперечний лідер осіннього сезону Дан-Да-Дан. На 10-му місці українського топу аніме «Я стану лиходійкою», що увійде в історію. Сюжет переносить глядачів у світ комедійно-фентезійної драми, де головна героїня, сучасна дівчина, несподівано перероджується в тілі відомої історичної лиходійки герцогині Алісії. Її нова особистість – жорстока аристократка, відома своєю хитрістю, інтригами і непримиримим ставленням до ворогів. Алісія – персонаж з отоме гри з темним майбутнім, якій судилося бути схопленою і засудженою, а її життя зруйноване через зраду та амбіції. Однак героїня, знаючи свою майбутню трагічну долю, вирішує переписати цю історію. Замість спроби відвернути фатальні події, вона вирішує використати свої знання, щоб стати найвідомішою і найвпливовішою лиходійкою в історії. На 9-му місці українського топу аніме «Невже шукати дівчину в підземеллі неправильно?» П'ятий сезон. Так же, як і в світовому рейтингу, це аніме посідає однакову позицію. Восьме місце українського топу посідає аніме, маючи горизвісний клас підтримки «Оратор», очолює найсильніший клан світу. Події відбуваються у фентезійному світі, де люди мають різні класи і здібності. Головний герой, володіючи найслабшим класом підтримки «Оратор», вирішує довести, що навіть так він здатен змінити хід гри. Після чисельних невдач і нерозумінь він вирішує створити власний клан, об'єднавши сильних і амбітних союзників, аби разом досягти вершини. Сьоме місце українського топу посідає аніме «Синя в'язниця проти збірної Японії». Ви здивовані? Я теж. Я гадав, це аніме увійде мінімум в топ-5, але добре хоч в топ-10 є. На шостому місці аніме «Дайте цій скорботній душі піти у відставку». Сюжет розповідає про унікального протагоніста, який після тривалого життя у світі пригодників нарешті хоче піти на заслужений відпочинок, але його минуле і незакінчені справи не дозволяють це зробити. Проте його добрі наміри продовжують притягувати незвичайних союзників, і він вимушений повернутися до пригод, з якими він так відчайдушно намагається попрощатися. Особливість цього тайтлу – баланс між захопливими битвами, психологічною глибиною персонажів і нотками гумору. П'яте місце українського топу посідає аніме «Переродження життя з нуля в іншому світі», третій сезон. На четвертому місці аніме «Спіраль», дещо нижчі позиції займають ці аніме в українському топі, ніж в світовому, але все ж в топ-5 увійшли.
Топ-3 українського топу відкриває аніме «Підкорення іншого світу самітником». Це історія про хлопця-самітника, який потрапляє у фентезійний світ із системою виживання, де доводиться покладатися лише на себе. Головний герой на ім'я Харука опиняється у світі, де всі його соціальні страхи стають неважливими, адже його навички стратегії та обережність допомагають здобути могутність і вижити серед небезпек. Головна особливість цього аніме – поєднання комедійного підходу до самотності героя з серйозними битвами за життя. Замість типових героїчних пригод тут акцент на тому, як герою вдається долати свої слабкості та адаптуватися до жорстоких умов. Сюжет сповнений іронічних моментів та неочікуваних рішень. Друге місце українського топу посідає «Бліч» – тисячолітня кривава війна, суперництво. Ось такий вийшов український топ. Не очікував, що синя в'язниця буде так низько в нашому топі. Ох уж ці самітники й скорботні душі. Особисто мій топ-3 цього сезону – це «Синя в'язниця» на третьому місці, «Бліч» на другому, тут я солідарний з українським панством, а на першому пу-пу-пу. П'ятий сезон, невже шукати дівчину в підземеллі неправильно? Ось так, да, одне з моїх улюблених аніме. Нічого проти не маю Дандадану, але вистачить з нього перших місць на сьогодні. Наразі все. Пишіть ваш топ-3, буде цікаво побачити, яке аніме являється для вас топом цього сезону. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо сподобалось відео. Почуємось вже в огляді зимового сезону.